Начальниця управління освіти Наталія Сергійко розповіла про створення енергетичних осередків в закладах позашкільної освіти.
З метою підготовки до зими розпочали роботу щодо створення енергетичних осередків. Минулого тижня представники проєктної організації Суми Обленерго, управління освіти обстежили приміщення двох закладів позашкільної освіти Шосткинської громади. Наразі готується проєктно-кошторисна документація з підключення Центру естетичного виховання «Юність» та екоцентру Сергія Корнієнка до резервного живлення. Орієнтовна вартість обладнання становить мільйон двісті тисяч, проєкти шістдесят тисяч, ну і плюс роботи з монтажу.
Що то мільйон двісті, це дуже багатовато.
Підготовки до
Що там?
Ну там для Центру естетичного виховання, Микола Петрович, потрібен дуже потужний генератор.
Не знаю, давайте вивчимо питання. Мільйон двісті – це як ми на кожен об'єкт будемо витрачати, то це великі кошти. Давайте промоніторимо це питання з фахівцями, порадимося, з обленерго.
Добре.
Давайте порадимося.
Відповідні служби перевіряють стан готовності закладів освіти до зими.
Цього тижня комісійно будуть обстежені заклади освіти Шосткинської громади спільно з представниками Де Ес Ен Ес, Держпродспоживслужби на предмет підготовки до нового навчального року опалювального періоду. Головна увага буде приділятися створенню безпечного середовища, стан е, споруд цивільного захисту, а також готовність до зими. За результатами перевірки будуть складені відповідні акти.
Укриття по першій і другій школі роботи ведуться?
Так, роботи ведуться.
По восьмій школі. Скільки?
По восьмій школі ремонтні роботи завершені. Наразі закупаємо інвентар, бочки для води та інший інвентар.
Там за період війни ми, ми взяли вісім працівників технічних. Вісім. Можна вилизати це укриття. Не те, що вичистити. Вісім працівників, а школа працювала весь час на, на удаленці. Організовуйте роботу.
Добре.
Начальник відділу культури Ігор Фатун розповів, скільки дров заготовлено на зиму.
Заклади культури працюють в умовах військового стану, продовжуємо підготовку до зими, перевіряємо лічильники. вісімдесят відсотків дров вже завезено, на в цьому місяці плануємо завершити цю роботу.
Ігор Михайлович розказав про масштабну мистецьку подію, яка відбулась на минулому тижні в арт-центрі.
На минулому тижні в арт-центрі відкрили дуже потужну виставку під патронатом Національної спілки художників України, Харківське відділення на чолі з Віктором Ковтуном. Більше ста митців з всієї України надали свої роботи, сто вісімдесят дві роботи виставлені. Запрошую всіх бажаючих відвідати цю виставку.
Про новини чемпіонату області з футболу розповів Віктор Ждаміров, керівник сектору фізкультури і спорту.
третього серпня розпочалось друге коло чемпіонату області з футболу. Наша команда «Колос» приймала Сусідів, футбольну команду з Кролевця, та перемогла з рахунком три нуль. Наразі Шосткинський «Колос» замикає в чемпіонаті області трійку лідерів. Е, Працює дитячо-юнацька спортивна школа, е, басейн, комунальний заклад «Спорт для, спорт для всіх» в штатному режимі.